Мама больна, вон бідна на тих милицях. Аж серце болить, не знаю, як вона видержить це все. В неї така судьба, батьки рано пішли, брат рано пішов, і оце синок так рано пішов.
В Хмельницькому в Свято-Георгіївському храмі попрощалися з загиблим захисником Віктором Гулай. Воїн служив у Національній гвардії України, розповідає його знайома Алла.
В мирному житті він працював на автобусі довгий час, возив людей за кордон. Він завжди залишиться в мене в пам'яті як гарна, чуйна людина, яка віддала життя за те, щоб ми з вами жили в мирі.
Віктор Гулай проживав у Хмельницькому. З ним прийшла попрощатися сусідка Катерина. Каже, знала Віктора з дитинства.
Добре, маму слухав, хороший хлопчик був, сестричку нянчив, лишив нас всіх дуже невчасно.
Воював на різних напрямках фронту. Востаннє приїздив у відпустку у вересні цього року, розповідає знайома воїна Тамара. Додає обставини загибелі воїна.
Якраз на точку переїжджали, що якраз приїхали, іменно і хтось і попала шахед в автобус. На точку. В точку приїхали і все. Там дитинство з нею. Все допомагав, жалко, що його не вистачає. Навіть не віриться, його нема. Він як брат.
У Віктора Гулай залишилися батьки, сестра, дружина та син. Поховали героя на Алеї Слави у мікрорайоні Ракове. Тетяна Леус, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини, Хмельницький.